Мир вам, браті і сестри. Маємо цей добрий час перед Божим лицем в цьому собранні. У нас сьогодні незвичайне собрання. У нас не таке собрання, яке ми маємо кожної неділі. Чи в четвер, чи, можливо, на будні. У нас є різні служіння. Але сьогодні у нас особливе собрання. Перед нами Голгофа. І Христос сказав, це робіть на що? На спомин. У нас сьогодні спомин. І що ми будемо сьогодні споминати? Як перед мною було нагадано, ми будемо йти на Голгофу, Гефсиманію, в дім Пилата. Будемо йти по слідам Христа, де Христос пройшов. Я так сидів вдома, роздумав над цим місцем, знаєте, на сліди Христа, де його нога ступала, де він ходив по цій землі. Там була радість, там було благословіння, там люди мали утіху, там приходив спокій, тишина, бо там проходив Ісус. І Він є в цьому собранні. І Він сьогодні дивиться на це собрання, дивиться на хор, на братів, на нас в цьому залі. Він кожного з нас бачить тих, хто там в дверях, і тих, хто, може, хотів сюди прийти, а не зміг, і тих він теж бачить. Сьогодні хай серце наше буде відкрите для нашого Господа. І в устах хай буде хвала для Нього. І всякі думки свої, заботи, турботи ми залишимо, але думками підемо на Голгофу, щоб сьогодні своїм нутром, своїм серцем прочувствувати те, що пережив Христос раді мене, раді тебе, щоб ти був в церкві Христа Ісуса. Щоб ти мав спасіння, мав прощення, мав надію на вічне життя. Це благодаря Ісусу маємо сьогодні. Я буду ділитися Словом Божим. Одне місце післання апостола Петра, я на нього особливо звернув увагу. Перше післання Петра, другий розділ, шостий віршик і сьомий. Бо сказано в Писанні: ось я кладу в Сіоні камінь наріжний, дорогоцінний, віруючи в нього, не осоромиться. Отже, він для нас, віруючих, дорогоцінність.
Мене це слово дуже заінтересувало. Дорогоцінні речі сьогодні для них ставлять сторожів, дорогоцінні речі, якісь сейфи ховають, десь їх дуже бережуть, з ними дуже шанобливо відносяться до дорогоцінних речей, правда, браті і сестри? А тут Петро каже, він для вас, віруючих, дорогоцінність. Я коли відкрив це місце, прочитав, не раз читаєш це місце, але по-особливому звернув на це слово увагу. Наскільки мені дорогоцінний Христос. Перед нами були браття-попередники християни, для них був настільки був дорогоцінний Христос, що вони согласні були йти туди на Колиму, в тюрми раді Христа. Їм казали, підпиши, і будеш вдома з сім'єю. Але був дорогоцінний Христос. Вони не йшли ні на які умови. Для перших християн во времена Нерона настільки був дорогоцінний Христос, що вони не боялись ні левів, ні амфітеатрів, вони йшли за нього на все, тому що він був для них був дорогоцінність. І апостол Петро пише, каже, він для вас, віруючих, дорогоцінність. І цю дорогоцінність ти носиш в серці. Браті і сестри, це дуже важливо для нас. Я так собі по місцях Писання дивлюся, наскільки був дорогоцінний для нього став Христос, для цього чоловіка, який сидів біля дороги і просив милостині. Уявляєте собі, сидить біля дороги постійно, хтось дасть, хтось не дасть, хтось прийде мимо. Але тут прийшов той, який відкрив йому очі. І вже не треба при дорозі сидіти, вже не треба поводаря. Наскільки йому був дорогоцінний Христос. А наскільки був дорогоцінний Христос для цієї жінки, яка останнього сина з Наїну, юрба людей йде. Останнього сина на цвинтар. Якась надія, якась допомога, але назустріч Христос. Після того, як він підняв її сина, який він був дорогоцінний в її очах. Браті і сестри, а який був дорогоцінний Христос для того чоловіка, який підійшов до нього, каже: Господи, якщо хочеш, можеш мене очистити. Чоловік в проказі між людьми не мав права бути, повинен був бути за станом. Отам місце таких людей було. А якщо якесь зцілення проходило, вони перш повинні були показати священникам, а тоді тільки дозволялося їм іти в стан. Якщо можеш, дорогоцінний Христос, браті і сестри, А наскільки він дорогоцінний був для Марії Магдалини? Настільки її серце було прив'язане до нього, що вона навіть побігла туди до гробу. Коли вже його розп'яли, положили туди. І вона приходить, шукає його, бо він для неї цінний. Вона розуміла, що він зробив в її життю, коли він її звільнив. І коли вона його не впізнала, скажи, де ти його положив, я його візьму. Такий був цінний Христос. Давайте сьогодні я і ви задамо в своєму серці питання, а наскільки він сьогодні мені цінний? Як я ціню жертву Ісуса Христа, Голгофу, Його страдання, Його смерть? Наскільки Він мені сьогодні цінний? Чи не міняю я Христа на цей світ, на образ міра цього? Чи не несу я в церкву те, що у світі сюди приношу? Якщо мені цінний Христос, я цього робити не буду. Ми співали псалом «Я славлю все Ісуса». Написано в Слові Божому, і тим прославиться Отець ваш Небесний, коли ви принесете що? Чуєте? Не тільки уста, а оцім прославляється Бог, коли ми для Нього плоду багато приносимо, коли Він дорогоцінний в нашому серці. Браття, сестри, хай Бог допоможе нам сьогодні цим перейнятися, серце своє зняти. І каже апостол Петро в першому розділі, 18 і 19 віршом, знаючи, що нетлінним сріблом або золотом викуплені ви від суєтного життя, переданого від батьків, але дорогоцінною кров'ю Христа, як непорочного і чистого агнця. Опять іде річ за дорогоцінність. Ще одна дорогоцінність, яку зробив Христос, це кров Ісуса. Можливо, я наше собрання вже нагадував, я пригадую проповідь брата Безпалова. Він розказував з історії життя свого. Каже, у нас сусідка була, то прийде, каже, до моєї дружини, то дайте те, то дайте те мені, то те мені позичте. І вона давала їй. Вона сама була спіритистка. А потім прийшла, каже, слухай, я хочу тобі сказати твоє майбутнє. А та дружина каже, я знаю своє майбутнє. Моє майбутнє Христос. Ні, ні, я хочу тобі щось сказати, я хочу зробити. І вона вийшла в той сеанс, а та різко призвала кров Христа. І каже, між мною і нею стала стіна. Вона перестала її бачити. Каже, що ти зробила? Та я, каже, нічого не робила. Та що ти зробила? Вона призвала кров Христа. Це дорогоцінність. Правда? Це наш покров. Написано, ранами його ви що? Зцілились.
Коли ти призиваєш кров Христа, ворог не матиме до тебе доступу. Бо вона має велику силу, кров Ісуса. І каже, знаючи, що не тлінним сріблом або золотом ви викуплені від суєтного життя, передано від батьків, але дорогоцінною кров'ю, як непорочного чистого агнця. Казав Іван, ось агнець Божий, який бере. І він взяв. Ішла рада на небі, хто піде? Каже, ось я, пошли мене. Пішов, Син Божий. Що йому бракувало на небі? В славі, по правиці Отця, але раді тебе і мене. Він оставляє хори ангелів, іде на цю землю, щоб дати нам надію, дати прощення, дати вічне життя. В чому заключається дорогоцінність крові Христа? Ви знаєте, браті і сестри, до євреїв ми читаємо 12 розділ, 24 віршиком. І до посередника завіту нового Ісуса та крові кроплення, яка говорить краще, ніж Авелєва. А Буття 4 розділ, 10 віршиком. І сказав Господь, що ти зробив? Голос крові брата твого волає до мене. Кров Авеля волала до Господа. Висвітліть, будь ласка, 6 розділ Відкриття, 9-10 вірш. Там написано, коли була знята печатка, п'ята, і там душі убієнних під жертвенником кажуть: Господи, доколі ти не мстиш за кров нашу. Кров вопіяла Авелєва. Але тут написано краще кров Ісуса. Вона говорить за прощення нам. Бо та кров за помсту. За помсту, каже, доколі ти не мстиш за кров нашу. Там в відкритті написано. Але кров Ісуса Христа, вона говорить за прощення. Він є посередник між нами і Богом. І буває моменти в нашому життю, коли ми нарушаємо волю Божу, йдемо з покаянням до Нього. Те, що ми робили в п'ятницю, пост молитва і суботу молитва, ми йдемо, ми прибирали своє життя. І ви знаєте, оцей ходатай стоїть Ісус перед Отцем Небесним. І Він каже, це мої діти.
Я велику ціну за них платив. Вони написані в мене на долонях. За них було пробитий мій бік. І стікала кров моя. За них я був коронований терновим вінком. І Бог, дивлячись через Ісуса Христа на наше життя, нас прощає, дає нам обновлення, дає нам прощення, дає благословіння. Браття, сестри, це дуже важливо для нас. Хай Бог допоможе нам сьогодні оцими дорогоцінностями цінити. Апостол Петро пише друге післання, перший розділ, першим віршом: Симон Петро, раб і апостол Ісуса Христа, тим, що прийняв, з тими, що прийняли однаково дорогоцінну віру. Опять говорить мова за дорогоцінність. По правді Бога нашого Спасителя Ісуса Христа. Бог дав нам дорогоцінну віру. Написано Слово Боже, майте яку віру? Божу ми знаємо. Хто її дав нам? І написано в Слові Божому, що віра від слухання, а слухання від Слова Божого. Це теж дорогоцінність. Не всі сьогодні мають віру. Не всі сьогодні довіряють Господу, браття, сестри. Але апостол Петро каже за цю віру дорогоцінну. І Павло пише, яка була в кому? У бабки твоїй, матері твоїй. Я знаю, що вона в тобі. Дорогоцінна віра, яку дав Бог твоє серце. Її теж треба дорожити. Я говорю за ці дорогоцінні речі. Пам'ятаєте, одного разу одна жінка прийшла і щось принесла в своїй посудині. Написано, що це було чисто нарда драгоцінного. Це пахощі, це аромат. І вона прийшла і розбила, і помазала Сина Божого. Браття, сестри, вилила це. Дорогоцінне. Бог хоче, щоб ми для нього приносили дорогоцінне, правда? Ми любимо, коли для нас приносять дорогоцінні речі. Нам це подобається. Але що ми приносимо дорогоцінне для Ісуса? Це важливо для нас. Церква Божа останнього часу. Хай Бог допоможе нам. Той же саме Петро пише, друге післання, перший розділ, четвертим віршиком, яким даровані нам, я ще за одну дорогоцінність говорю, великі дорогоцінні обітниці.
Це теж ще одна дорогоцінність. Божі обітниці. Хіба вони не дорогоцінні для нас? Ми часом можемо пообіцяти і не виконати. Але він не такий. Він, якщо сказав, то робить так. То ми недосконалі. Ми люди помилкові. Обіцяємо, не виконуємо. Навіть Богу обіцяли чисту добру совість. Там, біля річки. Але бувають моменти, де ми ці обіцянку нарушаємо, правда? Бувають такі моменти. Але каже, оці дав він дорогоцінні обітниці. Це важливо для нас, Церква Божа, хай Бог допоможе. Ще одна є дорогоцінність в Божих очах. І Бог її дуже цінить, браття, сестри. Звертаюся опять до цього самого апостола Петра, перше післання, 3 розділ, 4 вірш. Потаємна людина серця нетлінній красі, лагідного і мовчазного духа, що дорогоцінно перед Богом. Чуєте? Це теж дорогоцінність. То сказано для сестер. Там апостол Петро пише. Не внешня красота, а внутрішня красота. Воно нормально, коли ми зверху гарні. І прилично вдіти, прийшли в собранні, це хорошо, чисті, опрятні. Але там говорить мову за внутрішню красоту. І каже, що дорогоцінно в Божих очах. Це теж дорогоцінно, браті і сестри. І можна було продовжувати за Божі дорогоцінності, які цінні в Божих очах. Хай Бог допоможе нам сьогодні, Церква Божа. Ти і я був дорогоцінний в Божих очах, що Він оставляє небо, іде на цю землю. І сьогодні люди роблять вибір. По-різному люди щось вибирають, дорогоцінні речі. І коли постав Христос перед Пилатом, люди теж зробили вибір. Каже Пилат, ось стоять двоє, Варава, Ісус. По обичаю він їм відпускав. І люди роблять вибір. Оцю дорогоцінність, вона повинна розп'ята бути. Та хіба ж вони не бачили, що він робив? Мертві воскрешав, хромі ходили, сліпі бачили. Я думаю, там, можливо, і були ті, де він там накормив багато їх хлібом, пам'ятаєте, коли того хлопчика взяли тих пару рибок, тих пару хлібців. Люди ж бачили це все. Але люди зробили вибір, сьогодні люди роблять вибір. Не всі, можливо, в служіння йдуть, не всі читають Біблію. Одного разу я з сусідом своїм зустрівся, він проходив біля мене, і так нас мова зайшла. А я йому кажу, а ти маєш Біблію? Каже, маю. Та де вона в тебе, каже? Там десь на горищі лежить. О, кажу, це проблема. Ти її зніми звідти, а принеси в хату, положи на стіл.
І знаєте, я став з ним бесідувати, бесідував, бесідував, почав говорити Слово Боже. Він каже: "Я не хочу з тобою говорити, я прийшов в страх і пішов". Він не нуждається в цій дорогоцінності, чоловік. Він не знає, що Христос є дорогоцінність. І ми живемо такий час, що той наш дорогоцінний Христос скоро прийде на землю, і знаєте, що Він забере? Забере дорогоцінне церкву свою, невесту свою, голубицю свою, опаленную сонцем, яка перенесла зной, тісноту, трудності, випробування, знущання, насмішки. Вона цінна в Божих очах. Каже: "Я збудую церкву, і ворота пекла її не здоліють". Це є Божа дорогоцінність. І в тій дорогоцінності сьогодні знаходиться ти і я. І тому благодаримо Господа. Як було на початку згадано, подякуй йому, що ти серед церкви Божого народу, я разом з тобою. Якби не він, тим не був би я в цьому собранні. Ми не знали б його, якби він не прийшов на цю землю. Але він оцінив нас. І цією ціною стало його життя. Де пророк Ісая каже, де написано, ми читаємо, каже, хто й то йде від Єдома, від Восора, виступаючи в повноті сил своїх. Іде відповідь: це я, зрікаючи правду, сильний, щоб спасати. Сильний. І він продовжує спасати людей. І він буде спасати аж до того дня, коли закриються двері для язичників. І ми так близько до того часу підійшли. Час язичників кінчається. І тому цінімо цією дорогоцінністю, який являється Ісус. Якщо Він моя дорогоцінність, я буду любити так, як Він. Якщо Він моя дорогоцінність, я буду жити так, як Він. Я буду робити вчинки, так, як Він робив. Я буду прощати, так, як Він прощав. Я буду все робити те, що Він. Якщо Він дорогоцінність моя. Хай Бог допоможе нам, браті і сестри. Я для себе з цього місця взяв багато, читаючи ці місця. І нагадаю ще раз, оце місце ми зараз будемо молитися. Бо сказано в Писанні: ось я кладу на Сіоні камінь наріжний, дорогоцінний, віруючий в нього не посоромиться. Знай, брате і сестро, якщо ми сьогодні довіряємо йому, не посоромимося, не посоромимося, тільки довіряй йому. І тому перед нами молитва. Хай сьогодні Бог благословить це собрання, благословить кожне наше серце і допоможе нам цінити цією дорогоцінністю, цінити Ісуса, славити Його, не тільки устами, але серцем, життям, характером, поведінкою, всім, щоб Він був прославлений наш Господь. Стаємо на наші ноги, молимося, хай Бог благословить кожного з нас. О, хвала.